П'ять пожеж за добу були спричинені обстрілами з боку окупантів. Вночі двадцять шостого травня війська Російської Федерації завдали обстрілів по місту Ізюм. В результаті ударів відразу сталося чотири пожежі. Горіло дві будівлі навчальних закладів, гаражі та складські приміщення. Загальна площа пожежі склала близько чотирьох з половиною тисяч квадратних метрів. Також пошкоджень зазнали приватні житлові будинки. До ліквідації пожеж було залучено десять відділень служби порятунку. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Протягом доби рятувальники також здійснили чотири виїзди з метою обстеження місць ворожих обстрілів в Чугуївському районі селища міського типу Вільча. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки, вікна та лінії електропередач. Від Де Ес Ен Ес залучалась одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Постраждалих в жодному випадку не виявлено. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять сім одиниць вибухонебезпечних предметів.